Футбольний сезон 2024-2025 наближається до завершення. У Тернополі на стадіоні імені Романа Шухевича відбувся матч восьмого туру Першої ліги України в групі вибування. У поєдинку зустрілися «Нива» та «Металург». Телеканал TV4 транслював матч у прямому ефірі. Гра вийшла напруженою. Обидві команди активно обмінювалися атакувальними діями. Та все ж господарі частіше контролювали м'яч і створювали низку небезпечних моментів. Жовто-зелені пробивали по воротах більше десятка разів та безрезультативно. Гравці або не влучали, або на заваді ставав голкіпер гостей Назар Байда. Забити тернополянам впродовж гри так і не вдалося. Запорізький «Металург» своєю чергою відповідав гострими атаками. У другому таймі на 51-й та 81-й хвилинах були спроби принести команді перемогу. Однак воротар «Ниви» Ілля Ольховий вчасно відбивав всі м'ячі. У підсумку 0-0. Без забитих м'ячів, але з бойовим настроєм з обох боків.
Ми створили моменти, ми грали агресивно, і це мені подобається. В нас маленькі такі є проблеми, в нас є травмовані футболісти, в нас грали сьогодні футболісти, які, можна сказати, на уколах виходили. Тому за відношенням футболістам дякую. Не вистачає нам чуть-чуть от останньої такої передачі, останнього штриха, такої от чуть-чуть креатива, майстерності. От над тим треба працювати. В цілому я задоволений грою. Одне мінус тільки, що ми не забили.
Що у нас кожне очко на вагу золота. Дуже важка гра проти гарної команди, атмосфера, вболівальники. Нам нема куди відступати, ми будемо віддавати все. Хлопці віддають, дещо виходить, дещо не виходить. Важко, ну нічого. Залишилась у нас одна гра в Івано-Франківську. Будемо готуватись на Івано-Франківськ.
За результатами цієї гри Тернопільська «Нива» посідає друге місце у турнірній таблиці в групі вибування восьмого туру Першої ліги України. Наступний матч команда зіграє проти футбольної команди «Фенікс Маріуполь» вже у п'ятницю, 23 травня.